Ну що, друзі, бронзовий, дворазовий бронзовий медаліст чемпіонатів Європи, дворазовий срібний призер Олімпійських ігор, багаторазовий чемпіон та володар Кубків України Парвіз Насібов у фіналі вагової категорії до сімдесяти двох кілограмів. І він чекає на свого суперника, а сьогоднішнім опонентом Насібова буде Олексій Калініченко. Парвіз Насібов, який боровся на останньому дорослому чемпіонаті Європи, але, на жаль, в одній восьмій він програв литовцю Криштопасу Шлейві. І його суперник Олексій Калініченко. Дуже давно не боровся Калініченко, але ми бачили його на останньому чемпіонаті України. Калініченко, який ще представляв нашу країну на других європейських іграх у Мінську. І тоді він поступився у бронзовому фіналі, якщо я не помиляюсь, Сослану Даурову. Неодноразовий медаліст чемпіонатів та Кубків України. Андрій Калашніков, Дмитро Пікалов зараз йому будуть секундувати. Отож, друзі, фінал, який буде обслуговувати суддя міжнародної категорії Дмитро Петрушкін. Насібов проти Калініченка. Вчора був дуже важкий поєдинок у Парвіза, поєдинок проти дворазового бронзового призера чемпіонатів Європи Ю двадцять три Олега Халілова. І той поєдинок завершився з рахунком п'ять три на користь Насібова. Зараз ще один складний суперник, досвідчений опонент, який, ще раз відзначу, на останньому чемпіонаті України був бронзовим призером у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Пропускав той турнір Насібов, турнір, який виграв саме Олег Халілов, ставши чемпіоном України у цій ваговій категорії. Зараз зовсім інша історія, зараз потрібно боротися за місце у складі національної збірної команди України на чемпіонат світу, який відбудеться у вересні у столиці Хорватії Загребі. Олексій Калініченко, ми його чудово пам'ятаємо за ось тими баталіями проти Артура Політаєва, Олександра Литвинова у вагових категоріях шістдесят сім та сімдесят два кілограми. Ще один вихованець Стаханівської школи боротьби. Раніше представляв Луганщину, зараз бореться саме за Київську область. Ну і перший бал здобуває зараз Насібов. Нагороджують його активністю, ну і в партер ставлять саме Калініченка.
Тут немає небезпечного поки що положення. Захищається Калініченко, можливо, намагався зробити висід, а ось тут головне не віддати руку. Закрився повністю Калініченко, нічого не дає своєму суперникові. Ось тут шукає нас захват Насібов. Намагається його стирати одразу ж Калініченко, ну і рефері підіймає хлопців до стійки. один нуль залишається рахунок, рахунок мінімальний на користь Парвіза Насібова, який змагається за два командних заліка за Запорізьку та Рівненську область. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого періоду. Ось тут забирає голову Насібов. Працює першим номером, як завжди, йде вперед. Це хлопець, звичайно, з характером, і це ми бачили на двох Олімпійських іграх. Але все ж таки фортуна відвернулася від Парвіза, і два фінали головних спортивних стартів чотириріччя він програв. І програв представникам Ірану, і зараз забирає два бали. Ось він. Ось воно корот, коронне переведення від Насібова. На рахунок він збільшує три нуль. І ще один бал. І ще один бал, адже там не за правилами захищався Калініченко. Можливо, за пальці хапав свого суперника. Ну і таким чином нічого не дав Парвізу зробити далі. Попередження для Калініченка один бал. Для Насібова рахунок стає чотири нуль. І одразу ж челендж вилітає від наставника Олексія Дмитра Пікалова. Навіть ще один бал дають судді, п'ять нуль. Ось тут переведення від Насібова. Ну, з цього ракурсу дуже важко побачити, що саме там порушував Калініченко, але гадаю, що за пальці схопив опонента і нічого не дав зробити далі. Ну і таким чином справедливе покарання повинно бути зараз від суддів. Дмитро Пікалов, старший тренер спортивного клубу «Крюківщина», звичайно ж, переживає за свого підопічного, але поки що Калініченко програє. З рахунком нуль п'ять у першому періоді цього фіналу проти Парвіза Насібова.
Немає фолу. Челендж виграний.
Ось так виграють челендж. Представники Київщини, рахунок залишається чотири нуль. Так, два бали за переведення. Ну і на цьому все. Забирає голову знову. Намагається це зробити Насібов. сімнадцять секунд до завершення першого періоду. Ще одне переведення. І все ж таки тут два бали для Насібова. десять секунд є на те, щоб покласти свого суперника на туше і виграти достроково у цьому фіналі. І що тут? Е- ні, все ж таки тут вже було за межами килима. Ось тут судді не дають туше. Завершився перший період, період тридцять секундна перерва. Але ні, там все ж таки два, дві секунди залишається. Євген Салєєв та Нарсулах Насібов зараз секундують Парвізу. Перший тренер Парвіза Насібова саме в Миколаєві. Він почав свої перші кроки у греко-римській боротьбі, ну і потім переїхав до Маріуполя під крило Віктора Лозового, ну і потім вже перебрався до Запоріжжя, де його кар'єрою вже займався Вугар Рагімов. п'ять нуль. Попереду Насібов. Дуже важко зараз Калініченко. Неймовірно важко стримувати свого суперника, намагається захищатися, але контратакувальних дій ми ніяких не бачимо від Олексія. На жаль. Хотілося б інтриги у цьому фіналі, але поки що її немає. Калініченко вчора у півфіналі виграв поєдинок у представника Запоріжжя Сергія Крандакова. Ну і на шляху до чемпіонського поєдинку Олексій здолав ще Богдана Левченка та Олександра Шаповалюка. Ще один бал тим часом заробляє Насібов. Там за межі килима вийшов Калініченко. Рахунок вже стає шість нуль. Лише два бали не вистачає Парвізу, щоб здобути чисто технічну перемогу у цьому фіналі. Ну і завоювати Кубок України у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Дуже важко. Калініченко в першу чергу функціонально важко.
Зараз знову виштовхує Насібов свого опонента. Ось тут обопільний захват за пальці. Ну і ще один бал заробляє Парвіз. І бал за те, що ось тут свідомо уникав цієї боротьби Калініченко. Поки що ось такі оцінки дав рефері на килимі. Так, все правильно. Один бал за вихід за межі килима, ну і ще один бал за уникнення боротьби. Таким чином, Парвіз Насібов за рахунком вісім нуль у фіналі вагової категорії до сімдесяти двох кілограмів перемагає Олексія Калініченка та стає володарем Кубка України.
За технічною перевагою переміг Парвіз Насібов, Запорізька область.